Вітаю вас! Це відео на українській мові про економіку і для всіх глядачів мого каналу. Але на початку рекламна пауза! Ну, я сподіваюся, що коли ви подивитесь відео про економіку на українській мові, після цього ви захочете стати спонсорами і членами клуба економічної мудрості. Тому що якраз от члени клубу економічної мудрості і узнають багато реального про економіку. Це якраз виключно економіка. З табличками, графіками, ну і з реальною економікою. А оце відео, ну, воно популярне. Але, знов-таки, в рекламних, так сказати, цілях, щоб ви потім стали членами клубу. Тут не буде табличок, зразу говорю. Не буде графіків теж. Я міг би це зробити, але не хочу. Надмірно. Тим паче, що тема, яку хочу підняти в цьому відео, це тема, яка жахлива. Давайте зачитаємо. Це от наші дурні пишуть, а другі дурні повторюють. Майже сорок два відсотки заробітків українців йде на харчування. Жах! Жах! Отак, отак, от воно пише. Ти бачиш за запитання, хорошо, а як ви це рахували? Де? Хто? <laughs> Більшість всього, коли вам таких дурнів пишуть, це пишуть для того, щоб ви ну, просрались як слід, посрались, поскандали, повпендрили, порозповідали дурню. На це розраховано. Для дурнів. Така інформація, перш за все, пишеться для дурнів. А тепер все це відкидаємо і говоримо для розумних українців про економіку. На початку, щоб ви зрозуміли, що це за цифра, де вона взялася. Дивіться, Держстат, не тільки в Україні, в багатьох країнах світу, в тому числі африканських, латиноамериканських, є таке у них напрямок, називається дослідження домогосподарства. Що це означає? Це означає, що до вас звертається представник Держстату і за гроші, не безкоштовно, пропонує вам, ну, таку роботу. Тим паче, ви час від часу цю рекламу зустрічаєте, не дивуйтесь. Коли ви шукаєте роботу, там буває, от, е, да, це нормальна робота, там небагато платять, <laughs> зразу багато. Але в чому полягає робота? Вам треба регулярно записувати ваші доходи і витрати. Тобто, ну, доходи проще, там, зарплата, пенсія записала, витрати, да. Причому писати, наприклад, там, сходив в магазин, купив продукт харчування стільки, купив там туфлі стільки, купив там, ну, поїхав на громадському транспорті або на таксі і так далі. Це все записує. Да, в комп'ютерному файлі потім відсилаєте, вам за це платять.
Там фахівці це все аналізують і в результаті рахують середнє домогосподарство. У нас є в Україні середнє домогосподарство. Це знаєте, щось таке середнє-середнє. Ні, там є е, методи, які дозволяють відкинути такі різні, ну, абсурдні домогосподарства, ну, якщо. А середнє рахується. І от я декілька разів вам робив відео, показував структуру. Мало того, навіть колись я вам показував структуру Польщі, України, Росії. Це все було. Набридло. Набридло. Знаєте, роботи багато, а ой-ой-ой. Тим паче я ж показую, ви зразу, а потім мені не правда. Є один недолік цієї методики. Який? Ну, ви ж здогадались. Скільки ви особисто заплатите представнику Держстату, щоб, вам, щоб ви нічого не писали? А? <laughs> Готові. Ну, самі розумієте, що на цю роботу погоджується частина людей, яким треба гроші. Я говорю, платять там мало. Я точно не знаю, раніше платили там взагалі по дві тисячі гривень. Ні, ну просто робота така, ну що ви позаписували, файл дали, ну це ж не те, що там треба щось. І, звичайно, ну скажімо так, велика частина наших українців, якщо їм скажуть, хлопці, запишіть ваші витрати, говорять, ви що? А ще гірше ваші доходи. Ні за що. Правда? Правда. Тому на відміну, наприклад, від, ну навіть Польщі. В Польщі там такого менше. Там, ні, там дійсно люди, така ж сама система. Договір, їхній Держстат і так далі. В Німеччині, Франції, в Сполучених Штатах Америки є, але там по штатам. Ну, яка різниця? Там по штатах, там така ситуація. В Китаї є. Да, да, ну, в Китаї так ще легше. Чух-чух-чух. В Японії є. В Росії теж є. Теж є. Я не можу сказати, як в Росії воно, ну наскільки достовірно. Я ж з цим, але в Росії теж є така ситуація. Я говорю, що є в деяких афри... е, ну, от африканських, азіатських, в деяких нема. В деяких е, вони беруть тільки одне місто, тому що, говорять, ну важко охопити всю країну. А в Україні воно якби в Україні, але ви самі розумієте, ну, тінятьок наш. Тому показники, які вони розраховують, ну я вам одну цифру таки приведу, одну маленьку. Це дві тисячі двадцять перший рік. Повторю, двадцять перший. Вони порахували, що в середньому а, одна, домогосподарство – це одна сім'я. Але дивіться, вони рахують середню сім'ю. Середня сім'я в Україні дві цілих дві десятих чоловіка. Ну, розумієте, просто виходить, що в середньому в Україні зараз, ну, от, дві цілих дві десятих, дітей вже рахують, не всіх є діти, така, такий показничок. Так от вони порахували, що в середньому, ще раз повторю, дві тисячі двадцять перший рік, одна сім'я в місяць витрачає, ну, на життя, це мається на увазі про харчування, одяг, взуття, ну, то, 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 на все. Приблизно, ну, вони посчитали чотири тисячі вісімсот гривень. Ну, а ви тепер згадайте, скільки ви витрачаєте.
Я розумію, розумію. І ще раз повторюю, це не примусово, це добровільно. І якась частина на це не погоджується. Хтось погоджується, зрозуміло. І тепер переходимо до самого основного. Да, дійсно, у нас е, витрати на харчування, ну тут нарахували сорок два відсотки, останні за дві тисячі двадцять перший було сорок шість відсотків. Але якщо ви дійсно подивитесь по іншим країнам світу, там є значно менше, двадцять шість, двадцять п'ять, двадцять. Але якщо уважно так доглянете, то найменше витрати на продукт харчування у розвинутих країнах. Тут Німеччина, Франція, там, Великобританія. Скажуть, о, багато живуть! Ні. Розумієте, яка ситуація? Що показує? Ну, частка витрат на продукти харчування в загальних витратах домогосподарства. Що? Ну? Ну ви ж розумні українці. А, я... Ні, ні, ні. Вона показує структуру. Іншими словами, у вас може бути така ж зарплата, як в Польщі. Може бути декілька разів менше. Може бути в Польщі менше, в Великобританії більше, може в Індії більше, у вас менше. Це вже структура показує співвідношення. Тут появляється все дуже просто і дуже достовірно. Значить, дивіться, якщо ви багато платите за послуги, у вас частка витрат на продукт харчування буде мізерна. Якщо у вас послуги дешеві, частка на продукт харчування буде велика. І ще раз повторюю. Якщо ви дорого платите за послуги, у вас частка на продукт харчування буде маленька, тому що ви більше за послуги заплатите. Якщо у вас послуги дешеві, частка витрат на продукт харчування буде велика. От і все. Отак це є. У нас дуже дешеві послуги. Страшенно дешеві. Тому що ми не члени євроспільноти. Вступи в євроспільноту, ой, будете матюкатися. Значить, дивіться, е, ну, люди ж поїхали, там у нас деякі за кордон, хто біжить і так далі. Коли побачили, скільки коштує громадський транспорт, то жах, ну, просто жах. Не заперечую, якість краще. Не заперечую. Ну, в Німеччині взагалі громадський транспорт. Супер, але ціна, ціна. Ви, напевно, знаєте, що деяким біженцям повидавали навіть проїзні. Ну, напевно, чули таке. Причому я так по-різному, по-різному. Десь одні хвалять, другі лають, говорять, що не так, видали. То, то вже все. Але да. А якщо самим платити, дорого. Ну, взагалі, дивіться, ті ж німці, ну, поляки в меншій мірі, у них все-таки немножко поменше. А німці дуже уважно рахують і лишній раз ніколи не поїдуть на громадському транспорті. Ніколи. Дуже дорого. Я вже мовчу про авіацію і так далі. Все страшенно дорого. Тому да, дійсно є така ситуація, коли людина вибирає день, коли поїхати, якщо може перенести, тому що дорого. Там буває дні різниця вартості.
Зрозуміло, транспорт страшенно дорогий. Тепер дивіться, е, от на сьогоднішній момент, незважаючи на війну, ми говоримо про Київ. Та ж ти чого Київ? Про Вінницю. Наші пацани, таксі Ейрака! Ну дійсно, навіть незважаючи на те, що підняли вартість дешеве. У нас таксі таке дешеве, до доріг. Провінція воно ще дешевше. Ну ви скажете, менше заробляють, але дешевше таксі. Це факт. Там взагалі, ну, їхав, ну, знаєте, я, я людини здачі не брав, тому що ту, ту суму, яку він сказав, ну, це, це не гроші. <laughs> Так що да, у нас таксі дешеве. В Німеччині, якщо б ви їздили з роботи таксі, <laughs> на вас би дивились, ого, мафіозі. Ну, це дуже дорого. Ну там дійсно, як правило, в європейських країнах таксі це туристи. Туристи, туристи. Ні, таксі дійсно. Ну, ви скажете, громадський транспорт краще. Не заперечую. Ні, ні. Просто як приклад. У нас страшенно дешеве таксі, страшенно дешеве громадський транспорт. Якість громадського транспорту гірша. Не заперечую. Однозначно. Потім сфера послуг далі. Якщо хтось випадково в Німеччині, Франції, Іспанії, Польщі захотів би собі зробити зачіску, зачіску і саму таку простеньку, побачив, скільки це варто, він сказав, ви що сказилися? За це, за це? Мало того, якість дуже низька. Ні, там є класні салони, там страшенно дорого. А якщо звичайна, ну там є таке, не буду називати таких, ображають оцих перукарів, не буду, тому що, чесно говоря, це просто некрасиво. А якість низька. Я говорю, у нас, дивіться, ви можете спокійно ходити в ресторани, і українці дуже багато ходять в кафе, ресторани, легко. В Європі е, навіть є така фішка. Дивіться, керівник для того, щоб, ну, скажімо так, ну, щоб впливати на колектив, або він бачить, що є напруга в роботі, ну це буває. Він буває, робить такий варіант, що запрошує в кафе, платить за один коктейль за всіх. Ну, або, або піцу замовляє, ну, просто залежить, яке кафе. І все, все, а все інше платять самі. Ось така ситуація. Дорого зараз, дорого. Ні, туристи, да, тут теж нюанс. Взагалі, ресторани і кафе це більше для туристів. А в нас після роботи, а, пойдемо розслабимось. Пішли. У нас дешево, страшно дешево. Дійсно, коли нас попадають, боже, жахливо дешево. А якість, ну просто супер. Тому що, да, це ще є та є. Про медицину багато разів говорив. У нас, ну, от завжди, коли це роблять ці дослідження наші, то у нас витрати на медицину. Ну, знаєте, як ситуація. От вони запишуть ваші витрати. А я говорю, ну медицина ж безкоштовно. Ну так, безкоштовно. Ну і пише за ліки. Ну а скільки на ці ліки? Ну людина ж не, якщо це не хронічний хворий, ну скільки би на ліки бути в місяць тратити? Тільки не говори, що тисячу гривень, не говори. Ну ніяк тисячу гривень, не поменше, да? Ну от так виходить.
І тому, так, теж така ситуація. Комунальні послуги. Я знаю, що ви лаєте, але в нас вони дуже дешеві. В порівнянні з зарубіжжям, страшенно дешеві. І тому це теж впливає. Розваги. Ну, розваги у нас дуже дешеві, ребята. Ну, чесно слово. <laughs> Страшенно. Ну, навіть незважаючи на ці всі підняття, все рівно страшенно дешеві. Тому і виходить, що коли, от, я ще раз говорю, що це домогосподарства, які погоджуються записувати свої витрати. Зрозуміло. Тобто це не примусово, це добровільно. Звичайно, що якась велика кількість українців, ну, відмовиться. Ну, скажуть, ну що ж, я буду показувати, скільки я заробляю. Некрасиво, а, а може податково знає. Да. Хоча всі говорять, ні-ні-ні, ми нікому не передаємо, це, це таємниця, таємниця, але люди, чим я знаю. Я ж тут сирота тут покажу, так там в мене такі, у, витрати. Тому дійсно, це показники, як сказати, ну, скажімо, вони відображають тільки частину населення українців, які от живуть від зарплати до зарплати і більш-менш, ну, немає лівачка. Ну, немає. Тому вони можуть показати і свою зарплату, і свої витрати. Ну, немає лівачка, немає. Ну, нормально. Всі остальні, звичайно, нагляд. І в структурі витрат, та, дійсно, у нас, ну, як правило, завжди на сорок два — сорок три відсотки про харчування. Чому? Тому що послуги дешеві. Ні, тут одяг, взуття ще теж страшенно дешеве. Ну, знов таки, от вони е, цих людей беруть дані, а ці люди е, частіше всього, якби, е, ну, якби економлять на одягу. І виходить, на побутових, ну, от, побутові різні, там, смартфони, електроніка. І виходить, у них дивиться, ну, боже, ну як, як, як ця людина так умудряється е, купити якусь, ну, от, скажімо так, взуття раз в дванадцять років. Ну, абсурд, скажете. Ну, ну, ну така людина, ну, це, ну, це ж, ну, це ж нереально. Ну, одна пара дванадцять років. Так. І тому у нас такі показники. Тобто не тому, що в нас дійсно погано. Ні, ну як в будь-якій країні погано, добре це є. Як в будь-якій країні, звичайно, є багаті бідні, це завжди є. І як в будь-якій країні дійсно хтось краще працює, хтось гірше працює. Да, я не заперечую, є люди, які дійсно більшу частину грошей витрачають, ну, в даному випадку на продукт харчування. Економлять на всьому, там їм не до таксі, не до ресторанів, це я розумію. Ну це ледацюги. Ну що на них звертаєте увагу? Ні, ну ледацюги були, є і будуть. Розумієте? Ну, ну не треба з них приклад брати. Це ледацюги, сто років. Да, є люди, скажете, похилого віку. Є. Ви знаєте, люди похилого віку, на чому катаються, де шляються і з, з ким я зустрічаюся. А? Похилого віку. Розумні люди похилого віку дійсно в ресторанах обідають. Щоб вдома не варити, ліньки. Оце розумно. А ледацюги, ото хай лазять по парку. Тому що, розумієте, в Україні не заробити гроші – це смішно. І завжди можна заробити так багато, що тобі хватить на пенсії, без пенсії, ну, нормально жити. Розумієте, в чому різниця? О, та-та.
Тому так, дійсно. Хоча в той же самий момент дійсно ви скажете в середньому, ну що в середньому. І знову таки по регіонам. Я говорю, що да, в Києві, ну, життя дорожче, більше заробітка, більше життя. В провінції менше заробітка, все дешевше. Ну, така ситуація. Так що, як бачите, тут все таке взаємопов'язане. Тому не беріть приклад з Ледацюк, не беріть. Старайтесь так, щоб ви вдома нічого не готували виключно в ресторані. Ех. І щоб їздили, ні, не на власне, хай на дорогому метод сам таксі. Ви скажете, мені елітно просто, елітно. <laughs> Оце вам раджу все. А оці всі опитування, запитування, ой, а, о. Розумієте, дуже часто вас обманюють, вони, ну, якби беруть це, вихватують, показують, розповідають, жах, ужас. А ви виходите на вулицю, нічого собі жах, нема де свого Мерседеса поставити, Бентлі все заставили, жах. Згодний з вами. Жахливе життя. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.